Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, як ви проходите уроки долі. Ми весь час їх проходимо, тому що ми втілюємося в цю реальність, це життя для того, щоб виконувати свої певні уроки. І тому періодично будемо дивитися, і ми вже колись дивились такий розклад. Тож давайте перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте всі, я починаю з першого. Перший варіант. Перший варіант. Ви наразі у вас десятка чаш, але все-таки ви проходите свої уроки. Дійсно, ви їх проходите. Ваші уроки полягають у сфері вашої родини, вашої сім'ї, у колі спілкування з вашою родиною. Для вас наразі це саме і є важливе. Ну, такий період і етап вашого життя, коли для вас саме ваша родина, ваші сімейні стосунки, і для вас оця родинна підтримка — це є саме потрібне, що в чого вам не вистачає наразі. І ви з свого боку свої уроки проходите успішно. Ви їх виконуєте. Взагалі у вас може бути якийсь емоційний під'єм, такий взаєморозуміння. Якщо у вас якісь робочі процеси, ви їх успішно вирішуєте. Якщо у вас є якісь сімейні свята, ви їх гідно ну, відбуваєте. Якщо у вас є сімейний бізнес, то ви обрали правильну тактику вашого розвитку. Ну і підказка для вас є така, що найкраще, що для вас, що наразі є, це провести час у колі своєї родини, близьких, дорогих вам людей. Це буде вас наповнювати і давати силу і змогу рухатися далі своєю долею. Це був перший варіант. Другий варіант для вас. Які уроки долі, як ви проходите успішно. Другий варіант проходить успішно свої уроки долі, але вам потрібно розуміти, що для вас потрібно якийсь уже напрямок обрати. Можливо, ви наразі вже обираєте, але той період, коли ви вже прожили, то, можливо, він вже дає вам якісь певні результати, і ви вже можете їх побачити, що ви недаремно прикладали зусилля, свої уроки проходите ви гідно, рухаєтеся ви своїм шляхом, але, можливо, вам потрібно дещо розширити свої горизонти для того, щоб у вас був ще кращий зріст, розвиток. Ну і також, якщо ви працюєте десь в колективі з напарником, можливо, у вас там бізнес побудований, декілька осіб є Ну, наприклад, ви маєте акції у трьох там, або в чотирьох, ну, то вам потрібно налагоджувати свою співпрацю, шукати якісь нові шляхи, проводити якісь зустрічі, знайомства. Це вам буде давати якусь перспективу для подальшого вашого розвитку, для реалізації ваших ідей, проєктів. Тому ви проходите гідно свої уроки долі, але не варто забувати, що у більшому ступені це буде стосуватися вашої соціальної реалізації або вирішення робочих питань, або що стосується бізнесу, в якому ви задіяні. Тому вам потрібно іще, можливо, когось залучати для того, щоб свій бізнес краще розвивати. Підказка для вас йде така, що у вас саме наразі такий плодотворний період, коли вам потрібно себе проявляти, більше спілкуватися, можливо, для когось варто змінити обстановку. І, звичайно, як я вже казала, вам потрібна співпраця, але ще потрібні однодумці. Щось, можливо, вам потрібно вже освоїти нове. І наразі ви зможете здолати будь-які перепони, які будуть виникати у вас. Головне, щоб ви розумно розподілювали свою силу, розподілювали час роботи, час відпочинку, але ваша наполегливість веде вас саме до того, щоб ви проходили уроки своєї долі успішно. І третій варіант для вас. Верховна Жриця говорить вам так. Ви проходите свої уроки долі. Можливо, хтось ну, почав займатися або цікавитися езотерикою. Але якщо ви навіть дивитеся ну, такі розклади, що стосуються нашої долі, духовності або, ну, езотерики, то ви таким чином також отримуєте ту інформацію, яка вам потрібна. Розкриваєте якісь таємниці для себе, де ви розумієте, що вам потрібно для вашого успіху, щоб ви виконували свої уроки долі. Також ви в таких розкладах отримуєте підказочки, які можуть прояснювати вам певні ситуації. Так, ще у вас, можливо, розкривається ваша інтуїція, де ви на рівні підсвідомості можете розуміти, що вам потрібно взагалі для вашого життя і розвитку, і для того, щоб ви проходили свої уроки долі. Можливо, ви на рівні підсвідомості так дієте, а ще ви вмієте пристосовуватися до обставин. Ну і загалом, ну, такі, знаєте, у вас, можливо, додається якихось знань, розуміння чогось. Але все ж таки, попри те, що для вас приходять от такі підсказки із підсвідомості, від вашої інтуїції, у вас можуть виникати якісь сумніви, коливання. Через це у вас можуть бути перепади настроїв або якась емоційна неурівноваженість.
Ви можете або про когось занадто турбуватися, ну такі, знаєте, занадто опікати когось, або якісь можуть бути ще у вас залежності. Тому вам потрібно взагалі, як основне своє призначення наразі, свої уроки ви виконуєте, але вам не варто поспішати в цей період приймати якісь рішення. Більше дослухайтеся до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу, довіряйте тим почуттям, які у вас, ви їх відчуваєте. Також, можливо, вам потрібно звернути увагу на внутрішній бік до тих питань, які ви повинні вирішувати. Тобто, якщо ви розумієте, що у вас на роботі щось там не складається, чомусь там не лагодиться у вас нічого, то ви можете, ну, наприклад, думати, що це, або говорити про те, що це так зовнішні обставини на вас впливають, там керівництво щось вам не допомагає, або вам хтось якісь вказівки нерозумні дає. Можливо, наприклад, ви там планували започаткувати щось для себе нове, ввести якісь нові технології, але все щось, ну, наприклад, організаційну техніку вам не привезли, і ви не можете це зробити. Вам потрібно розібратися із внутрішньою складовою тих питань, тому що це не зовнішнє проявлення, а щось там є всередині або вашого колективу, хтось там вам може шкодити, або, можливо, ви самі до кінця не прорахували свої кроки, або не визначилися, потрібно воно вам чи ні. Якщо ви самі не розумієте, чого ви хочете, як вам Всесвіт може дати те, що вам потрібно? Насамперед, усвідомте для себе, що ви хочете. І лише потім, коли ваша думка сформульована, а бажано, щоб ще була записана, Всесвіт буде розуміти ваші бажання і буде вам давати те, чого вам потрібно. Ну і ще потрібно вам що розуміти, що наразі, якщо ви дійсно так от відчуваєте, що перебуваєте в таких подіях, то вам потрібно ще розуміти, що вам для того, щоб ви краще проходили свої уроки, потрібно приділяти більше часу для того, щоб ви займалися домашніми справами, тому що вони будуть виходити у вас на перший план. Ну і не варто сприймати всю інформацію на віру, тому що, можливо, там для вас є якийсь скритий бік або скрита така інформація, де для вас, ну, можуть сказати перші два слова, а п'ять інших додумайте самі. А ви можете неправильно додумати, тому не варто поспішати. У вас такий час, щоб ви не поспішали, все розбиралися, що у вас там відбуває. І ще таке для вас є підказочка, що Якщо у вас є якась заплутана ситуація, не поспішайте прояснювати її, просто дослухайтеся до своїх передчуттів. А якщо ви почнете з'ясовувати, ставити питання, ви ще більше себе заплутаєте, зробите неправильні висновки, а це буде для вас потім негативні наслідки мати. Тому ну, дослухайтеся до себе, і хай ваша інтуїція вам буде допомогою.